Моя мрія зараз ну після всього того, що я пережив після цієї смерті, якби відродження грубо говоря, Після того скільки я українців бачив, які залишилися без чоловіків, без дітей, без роботи, без домів за кордоном в еміграції, не знаючи, як працювати нічого. Вони мріє створити для них такі онлайн проєкти Вони всі могли заходити онлайн, робити якусь там публікувати відео українські чи щось таке. Розумієш, що отримати за це від багатьох мінценатів, рекламодавців. оці всі історії а собі виплати. Ну ми вже над цим працюємо, вже добре працює. Є українці, які дійсно отримують у нас ЗП. Я дуже щасливий. Я реально кожен день прокидаюся. Дома слава Богу, кожна українця тепер за тому, не на цю ситуацію, яка сталася не йти на цю чорну роботу, де їх відправляють, що українці зрівнюють з іммігрантами з країн третього міра реально так за кордоном. Я знаю, що українці більш розумні, достойні до нормального Вони можуть зайти просто онлайн і почати там якісь відео виставляти чи починати ставати блогером. Всі ж в телефоні сидять понял, всіх в залежності від цього і ще отримують за це заплату. Я цим пишаюся. Я буду його далі розвивати, цей Проект і зараз хочу запустити хату добрих справ, де українці, які дійсно потребують якихось карбованців скажем так, в своєму житті. Ми будемо там кожен день чи кожен тиждень їм видавати. Ну дійсно тим людям, яким потрібно, бо знаємо українців, Коли щось як придумають, от до речі, можете політики клікнути, самі знаєте де в шапці профілю. Там вся інформація. Буду дуже радий. Вообще, якщо ми цей проект зробимо великим масштабним і українцям, не прийдеться йти на ці чорні роботи, відчувати себе непонятно. Як я знаю, як це я сам конюшню вбирав гавно за конями вбирав, коли непонятно було, як жити в цій Європі. Це був просто ужас, реально. Це був мрак. Ну, ми достойні кращого і слава богу. цей величезний маркетинговий досвід. Моя команда вдалося створити такий проект. Ну, це просто клас.